Осиротів наш коледж і спортзал, де ви колись навчали не здаватись. І на столі лежить старий журнал. Не будуть же заняття відмічатись. Не прийдуть вихованці вже боротись, гартуючи себе до нагород. Не скаже тренер річ хорошу, не побіжить із нами крос. Тепер герой, наш вчитель для народу. Його забрав ангелик в небеса, а на Луганщині ординці лютували, і застивала у матері сльоза.
Просила я тебе, синочку, не йди, бо там стріляють, і двох синочків ти малих ще маєш. А ти все говорив: матуся, я все знаю. А там в окопі сонечко сідало. Мені сказали, що тебе не стало. А в грудях у мене серце калаталось, що в мого сина життя обірвалось. Двоє дітей назавжди сиротами стали.
Михайло став героєм для народу, спортивний хлопець, добрий та хороший. І з командиром справді повезло, а у смерть страшну повірити не може. Лиш тридцять три. Це молодість в очах, дружина зачекалася удома. Тепер лиш розпач і туга. Не побажаємо в житті нікому. На тренування вже прийшли студенти. Він їх навчав завжди перемагати і вперто йти до певної мети та з гідністю поразки всі приймати. То спочивай, Михайле, в небесах, хай на хмаринці янголи гойдають. Душа твоя лишилась на нулях, але герої в серці не вмирають.